Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з ліплення. А що саме ми будемо ліпити, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, дітки, це яблучко. Нам потрібно пластилін, дощечка та стека. Ось таке яблучко вийшло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!